Вітаємо! Наталя Володимирівна погодилась залишити нам відгук після лікування в клініці. Вчора ми встановили субуретральний TVT слінг з приводу нетримання сечі напруги. Тобто ви до нас звернулись з приводу того, що при фізичних навантаженнях, при чиханнях, коли танцюєте, <laughs> так, то не отримувалась сеча і воно заважало якісному життю, якість життя псувало, вірно?
Так. Так, вірно.
І вчора відбулася операція, а сьогодні ви вже йдете додому.
Так. Так.
Ви пам'ятаєте, скільки тривала операція?
Ну, хвилин 15.
15 хвилин. От іменно ця операція по корекції нетримання сечі триває 15 хвилин. Вона насправді легка, швидка. Одне, що дуже важливе і що цінне, і що, так би мовити, дороге в цій операції, це сам слінг. Ми використовуємо швейцарський слінг, він найкращий з тої всієї лінійки, який представлений, і дуже важлива його якість, від нього залежить подальше ваше сухе <laughs> життя, так би мовити. То скажіть, як ви себе почуваєте?
Почуваю дуже добре, не було ніяких взагалі проблем. Дуже дякую такому лікарю, він лікар свого діла, медперсоналу, який обслуговував і день, і вночі. Раджу клініку Біляка Степана Степановича. Дякую.
Ну, ми вам щиро дякуємо. До нас з усієї України і з-за кордону дуже багато жінок приїжджає. От, приїжджають на цю операцію.
Ну, я теж слідкувала півроку за вами і наважилася, бо в нас в Рівному такого нам нічого не предлагали.
Ну, покажете потім їм виписку і відео, можливо, і вони вивчать цю методику.
Дякую.
Спасибі.